Про укладання угоди про проведення розвідувальних та видобувних робіт на ділянках бурштиноносних надр на території Дубровицької міської ради, Сварицевський старостинський округ.
Аналогічне питання попередньому. На комісії було обсуждалося також орієнтовна зміна ставки. Е, На розгляд депутатів.
Це ті самі чи що?
Як Микола Михайлович.
Богдан Михайлович, з вашого дозволу.
Я, я два слова. Я, я два слова. На комісії теж ми е, це питання обговорювали, вивчали і дивилися. Е, Думка комісії е, розійшлися, розійшлася, але була е, внесена пропозиція також п'ятсот відсотків орендної ставки, але на розгляд сесії. На розгляд сесії, і я думаю, що депутати наші доповнять, е, там мали, там відбувалися в селі е, збори, е, і на попередній сесії ми е, просили е, цих орендарів, щоб вони переговорили з місцевим населенням щодо створення робочих місць, оплати податків, ну і всяке таке. То що воно відбулося, я думаю, що наш колега доповість.
Я бачу, Юрій Вікторович, і є, і є
А комісія не підтримала.
Комісія не підтримала.
представники е, зелені.
Підтримала з п'ятсотвідсотковою ставкою.
п'ятсот відсотковою ставкою.
Ну, раз три п'ятсот, так і три
Так.
З
п'ятсот.
Так, Юрій Вікторович, будь ласка.
вашого дозволу, шановні депутати, в неділю були проведені громадські слухання в селі Зелень. Громада висловила свою думку, були представники міської ради в особі Катерини Данилівни. Була староста присутня, був я присутній депутат, зібралися село, було поставлене питання за, проти, громада проголосувала проти.
Рішення є зборів?
Ну, рішення поки що на словах, протокольно того не було. Є представники громади, які можуть то все підтвердити.
А вибачаюсь, представники фірми
Маєте слово, будь ласка.
Е,
Є представники
були чи?
Були, були.
фірми.
Вишневська.
Представники.
Чекай. Давайте дамо представнику.
Людмила Іванівна хоче слово сказати. Будь ласка.
Я так думаю, отак зробимо. Давайте спочатку послухаємо громаду, а потім ви скажете своє.
Добре, добре.
От пані Вишневська хоче сказати на трибуну і
Які претензії хай, що треба?
Я не хочу, я і так скажу, мене почують.
е, від, від громади. Голос громади.
Шановний голово, шановні депутати, присутні, хочу донести до вас
Активісти.
Да, не піднімаємо.
е, рішення зборів, які в нас були, і щоб ви нас підтримали як людей, які підтримують Україну, які воюють. Нас більше дванадцяти, мабуть, до п'ятнадцяти чоловік на даний час воює. Шість чоловік пропало безвісти, троє чоловік вже е, Як то кажуть, ранені, їх винесли з списків цих, і батьки, батьки проти, тому що ще там і кладовище ж у середині того, де мають мити участка, там кладовище. Кажуть, ні, там сто метрів до кладовища. Що таке ґрунтові води? Я думаю, вам, працівники сільського господарства і люди, то що ґрунтові води, вони пішли, ті пам'ятники пішли і галоші доверху пішли. Так що просьба вас, депутати, підтримати нашу, наше село, наших людей. Не на часі це питання. Кінчиться війна, кінчиться, прийдуть наші воїни, треба і їм буде землю дати по закону два гектари, Богдан Михайлович, я думаю, треба. А хай вони далі рішають, чи мити, давати їм свою землю мити, чи не мити.
Так ту землю віддали вже ліцензію.
Ну, то можна щось написати, якусь бумагу туди.
Скажіть, будь ласка, а там до, до цього добувався янтар чи ні?
Там ні.
Ну, кустарним методом, от як то...
На тому місці, де вони хочуть взяти ділянку, ні.
Ні, ні.
Ні.
То там воїни наші, що поприходили ранені по сусідству, кажуть, ну що то таке, ми будемо, ми у окопах гнили, а вони прийшли до нас мити, то що таке?
Людмила Іванівна, основним питанням зіткнення було, що там рядом знаходиться кладовище.
Будемо самі мити.
О.
Ліцензія, ліцензія на цю ділянку вже продана. Торги йдуть за те, що буде мати громада.
Значить, ми почули зараз депутата,
Так справа в тому, що в судовому порядку вони будуть добувати той бурштин і без сплати будь-яких податків.
То я за що й кажу, що ми взагалі можемо нічого не бачити.
Взагалі, вони взагалі не будуть нічого платити. Взагалі
Вони просто будуть робити, а ми...
А зараз
У них є ліцензія. Все.
Фірми Володимир. Володимир, прошу до слова.
Шановний голово, шановні депутати, представники громади, хочу звернутися до вас щодо неприпустимого на даний час факту підняття високої плати за користування земельною ділянкою. Очевидно, що з корисливих мотивів, діючи всупереч розвитку громади, земельна комісія вирішила встановити плату за користування земельною ділянкою у п'ятисоткратному розмірі нормативно-грошової оцінки. Хочу сказати, що це суперечить закону. Це суперечить статті дев'ятнадцять Конституції України, згідно якої члени земельної комісії, депутати мають діяти виключно на підставі законів. Та також хочу наголосити, що така висока плата нічим не обґрунтована, а спрямована тільки на те, щоб підприємство було економічно недоцільно навіть приступати до робіт, незважаючи на те, що за спецдозвіл на користування надрами нами було сплачено до державного бюджету два мільйони шістсот тисяч гривень. Тобто дуже велика плата була сплачена. Хочу вас проінформувати, що наше підприємство...
два мільйони триста, а не два мільйони шістсот.
Хочу проінформувати, що наше підприємство входить до складу групи компаній, які не мають заборгованості по сплаті податків які є критично важливими для регіону.
Ну, то забрав, то хай дадуть, хоч запропонують людям що-небудь.
Тільки в Дубровицькій територіальній громаді зареєстровано п'ять підприємств, на які офіційно працевлаштовано більше ста сорока людей, працівників. Тільки цими підприємствами було сплачено податків і зборів в першому кварталі двадцять п'ятого року більше шести мільйонів гривень.
Тим більше він погоджувався, цей, що був на комісії минулий раз, начальник їхній.
І з, і з кожним наступним...
Ну, дивіться, я вас переб'ю.
Казав, що не проти.
шість мільйонів гривень.
Щас.
Це всі фонди. А е, міську, е, міська рада отримала скільки?
Так.
Ноль.
Це я взяв з наших шести, да, шістсот.
Ну, десь шість, десь шістсот. шість мільйонів і шістсот – це дуже велика цифра.
А ваше підприємство «Агромехтрейд» має в особі тільки одну особу працевлаштовану і не сплатило жодного поса- податку.
От.
Те, яке виграло безпосередньо спецдозвіл.
У нас, у нас, дивіться, можна я скажу, да?
Я теж сказав.
Да. шість мільйонів гривень. І з кожним наступним кварталом податкові відрахування постійно збільшуються.
Ну, опять же, шість мільйонів.
Ми це знаємо. На підприємства працівники і керівники активно приймали участь у розвитку громади, фінансували не один соціальний проект. Також з початку повномасштабного вторгнення постійно, безперервно допомагаємо Збройним силам нашим. Хочу вам повідомити, що керівництво компанії ТОВ «Агромехтрейд», володіючи акціонерним товариством «Каштан», яке видобуває граніт в Житомирській області, здійснили реєстрацію компанії саме в Дубровицькій О Т Г. Для того, щоб податки сплачувалися в Дубровицькому О Т Г. Ви розумієте, да? Було, була реєстрація там і там працювали, ми зробили так, щоб тут податки платились. Але, на жаль, ми стикнулися з байдужістю, неповагою до інвесторів з боку деяких депутатів, яким власні інтереси і особисті амбіції набагато важливіші розвитку громади. Наразі ми вимушені звернутися із заявою про відкладення...
Це ви переходите на особистості чи як?
Ні, я нікому нічого не сказав.
Ні?
Так, давайте прослухаємо.
Наразі, наразі ми вимушені звернутися з заявою про відкладення питання щодо передачі нам у користування земельної ділянки з голосування. Ми вимушені будемо звернутися до суду з метою захисту свого права на користування надрами та оскаржувати, оскаржувати очевидно неправомірні дії членів земель, членів земельної комісії.
Вони звернуться до суду, буде ж теж рішення сесії, щоб підняти цей, що суд скаже про вам поставили
Ми вимушені ініціювати створення власної комісії наших підприємств, які, яка вивчатиме підстави та причини таких неправомірних дій членів земельної комісії та окремих депутатів по відношенню до нашого підприємства. Також останнє, також хочемо повідомити, що на час встановлення причин перешкоджання здійснення господарської діяльності наше керівництво призупиняє фінансування всіх діючих і запланованих соціальних програм на території Дубровицької О Т Г. І ми не виключаємо той факт, що при власність, що при встановленні обставин умисного з корисливих мотивів перешкоджання законній господарській діяльності нашого підприємства, наші керівники будуть вимушені вирішувати питання щодо зміни місцезнаходження наших підприємств на території інших громад, щоб, що, щоб забезпечити свій бізнес, так сказати. Тому що, що ми, що я, я хочу сказати про те, що, знаєте, ми, ми вкладаємо сюди кошти, ми все згідно
Але я бачу, гарно текст підготували. А. А.
Ну, при- прийшов на п'ять депутатів, ну.
чинного законодавства робимо, але бачу, що вам розвиток громади не потрібен.
Ви знаєте, я вам скажу дуже так коротко і красиво.
Ага.
Я за колгосп тільки не в нашому селі.
Чесно. І дивіться, я хочу вас поправити. Ви тут дуже гарно, юридично правильно сформулювали свою, свій виступ, красиво все розказали.
Яке ж правильно?
Але чого, е, виграючи, наприклад, участвуючи в торгах по спецдозволу, да, маючи чітке викопіювання на місцевості, да, чого ви тоді ще на стадії винесення, уже коли ви виграли спецдозвіл, винесення питання про надання вам ділянки в оренду, не звернулися або не обговорили з начальником земельного відділу, то, щоби зразу ж відокремити, наприклад, кладовище і все інше. І перше, дайте я доведу свою думку до кінця, Катерина Данилівна, перше, коли ставили питання на голосування, коли перше ставили питання на голосування, зовсім не йшлося про зміну будь-яких меж.
Я відповім. Якраз як був спецдозвіл і нам прийшли документи, я поглянула, що на кладовище, перша умова була, і відвинули ми межі спецдозволу.
Не було в рішенні такого. Я в спецдозвіл зараз відкриваю на Прозоро і дивлюсь.
Спецдозвіл, чекайте.
В спецдозволі вказані межі ділянки, в тому числі повністю з кладовищем.
Дозвольте, дозвольте, я скажу, ви слідкуйте, в угоді, яку ми п- проект рішення, там стоїть кадастровий номер. Якщо кадастровий номер, значить є чіткі межі земельної ділянки. Спецдозволу нема чітких меж, там тільки координати, координати, координати.
Як нема, там є точки повністю, координати відбиті. Ну.
І згідно тих координат, спецдозвіл по ем, тих координатах нах- накладався на е, кладовище. Як тільки вони прийшли, одразу я, з'ясувавши, відкинула, відкинула кладовище одразу. Ми провели інвентаризацію для того, щоб застовбити і от те, що залишилось, передати під цей, цю земельну ділянку, під, це, під цю угоду. Одразу відкинули. Одразу.
В першому рішенні, коли виносились, не було такого, що зми, зм, зм, змінити межі.
Це, що не донесли вам цієї інформації. Подождіть. Е, Юрій Вікторович, Юрій Вікторович, я завжди говорила вам, Юрій Вікторович, завжди говорила всім депутатам, я завжди відкрита до співпраці. Прийшли би, все показала би, все розказала. І на минулих сесіях ви два рази вже виносили. На минулих сесіях я теж говорила, що за пропозицію поставила умову відкинути відповідну територію, щоб воно взагалі не зачіпало кладовище. Но ви не донесли цієї інформації до людей.
Можна питання вам? Катерина Данилівна, питання вам. Ви де працюєте? А ну, дай, дайте відповідь.
В міській раді. Я працюю начальником відділу земельних відносин, екології та благоустрою Дубровицької міської ради.
Що передбачає ваша посадова інструкція? Чиї інтереси ви маєте представляти в першу чергу?
Територіальної громади.
Ви представляєте в даному етапі територіальної громади інтереси?
Чи, ні, подождіть, він мені задав питання, чи вони звернулися до земельного відділу.
Ні, я вам зараз задаю питання по вашій посадовій е, інструкції.
Перше питання. Я сказала, зах- захист інтересів, я хіба щось друге сказала.
Тоді захищайте їх, будь ласка.
Висипали.
Ставте питання на голосування.
Ні, я хочу, ні, не голосування, я просив, щоб відклали це питання з голосування.
Ну, слава Богу, тут є голова, який головує в нас.
Підожди, зачекайте, будь ласка. Я, я зараз хочу сказати, що ми по всім нормам відступили. І ще хочу сказати, ми ж теж люди розуміємо, що там кладовище. Якщо потрібно ще відступити, ми ще відступимо. Це не проблема.
Ми взагалі не хочемо, щоб вас там мили.
Це взагалі не проблема. Але на сьогоднішній день,
Ми взагалі не хочемо, щоб ви туди приїжджали і мили. Ми просто ми бумаги віддали і все.
але на сьогоднішній день я прошу відкласти голосування це питання. Для чого?
Яка різниця, чи це чи не
Для,
Коротше.
кладовище?
Ні, ну проголосуємо, подожди.
для, для надання довідкових документів до
Ще, ще десять хвилин мало.
Ви людей питаєте, що там можна робити, ви взагалі.
Так, е, давайте, ваш е, представник виступає один.
Да, давай.
А то, що ви кажете, то ми попросимо вас просто залишити зал.
А там на часи Бережниця.
Один, одна людина виступає, вона представляє, наприклад, громаду чи ще когось.
А, ж бережниця?
Прошу, Богдан Петрович.
Володимир Михайлович, я хочу представника пояснити, мені як члену комісії, які в мене корисливі цілі були, що я прийняв таке рішення, допустимо.
Ну, п'ятсот, п'ятсоткратний розмір, розумієте, це взагалі, це тільки геологічне вивчення, воно взагалі, ну, як би вам сказати?
Ні, які мої корисливі цілі? В чому я тут виграв, чи я заробив від когось, чи мені заплатили жителі села?
Ну, я не знаю.
Я захищаю інтереси громади і жителів села.
Да. І, і кожен з нас так.
І наповнення бюджету. Ви хочете сказати, що сорок дев'ять
Я, я так само захищаю
І всі ми,
тисяч,
інтереси своєї
я думаю,
сорок дев'ять тисяч в рік це багато для громади?
компанії. Ну, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсоткратний розмір — це дуже велика сума.
Який кратний? п'ятсот відсотків.
п'ятикратний.
Ви рахувати не вмієте,
П'ять, ну, п'ять, ну,
Як раз.
що?
Ну, це не, це не підйомна сума.
п'ятсот відсотків, да. п'ятсот відсотковий, я хотів сказати. Да.
Да. Мільйон гривень приблизно виходить.
Ви прекрасно знаємо, скільки в середньому помпа добуває за день.
Це для вас великі гроші?
Ви ж розумієте, що ми працюємо в цьому регіоні всі.
Ви чуєте, що каже, помпа за день мільйон заробляє, а ви розказуєте тут
Ну, не мільйон, не мільйон, не мільйон не
Послухайте.
високі е, ці цифри.
Ну, хай дадуть
заробляє, але
Хочете працювати, то платіть податки, працюйте.
розрахунок, коли помпа добуває, я цього не знаю про помпу.
Вам ж ніхто не забороняє працювати.
Ну, мільйон за день то таке,
І ви
не мільйон.
ну, ну п'ятдесят тисяч за день це реально це.
працюєте на території оцих людей, де вони там живуть. То ви на кладовищі хочете заробляти гроші, а мільйон гривень не можете заплатити.
Ми там ще не... Ми на кладовищі, як ми ж сказали. Ми ж сказали, що на кладовищі ми працювати не
Якщо не маєте гроші, то
А підземні
будемо.
ідіть собі, гуляйте.
води, ви знаєте, що побачите?
Дивіться.
Ставте на голосування, определяємося, що ви.
Погрожувати приїхав сюди.
Ставимо на голосування.
Ще раз, Юрій.
Діятель.
Але я ще скажу коротко, одну репліку маленьку.
Тисячу відсотків.
Будь ласка. Дивіться, ми, ми всі тут присутні депутати.
Тисячу відсотків зараз поставлю.
Зараз
Богдан Михайлович.
Не голосувати. Не голосувати, прошу не голосувати просто.
Богдан Михайлович, ми всі
Не будемо
А
тут присутні
голосувати.
чого ми маємо не голосувати?
депутати.
Хто ви такі, щоб нам вказувати, що робити?
Ні, це пропозиція.
Пропозиція. Да, з метою надання більш...
Це ваша пропозиція.
Собі ставте свою пропозицію.
Я просто ще хвилиночку.
Якщо ми будемо голосувати, значить ми приймаємо рішення. Як не голосуємо, значить не
Приймаємо.
Приймаємо, звісно,
приймаємо.
Ну я вношу тисячу відсотків поставити.
приймаємо.
О.
Не п'ятсот, а тисячу.
Я скажу так, коротко, хвилинку, будь ласка.
Якщо п'ятсот вони.
Ми всі депутати, які тут присутні, ми делеговані і нас обрали сюди від громади для того, щоб представляти інтереси громади.
Якщо їм мало п'ятсот. Козли, блін.
І це має бути наші першочергові задачі. Для того, щоб представляти інтереси громади і підтримувати життєдіяльність громади.
Так, я думаю, вже всі сказали. А зараз
Не прийшли хліб сіяти.
Да.
Угу. А
Хліб, будь ласка.
Ну, сійте хліб і під кладбище сійте хліб.
Да. Ставимо на голосування.
То що ви пропонуєте? Не підтримати?
Конечно.
Підтримати.
Не підтримати.
Ставте на голосування.
Давай тисячу відсотків за платять.
ставлю на голосування проект рішення вам розданий без е, ваших е, пропозицій. Е,
Да, без пропозицій, не здаємо в оренду і все.
без
Віктор, не підтримати.
Ставте за основу спочатку.
Прошу голосувати.
За основу.
Ну, за основу, за основу ж.
За основу ставте.
Ні, не треба. Якщо ми не
Якщо ми не вносимо п'ятсот
Дивіться, представник фірми сказав, що е, п'ятсот відсотків вон їх не задовольняє. Вони не будуть підписувати ніякі договори і так далі.
Да.
Він просить
Значить, зараз є питання, або ми підтримуємо, або не підтримуємо.
Не підтримуємо.
От люди просять.
Ні, а по регламенту як?
Ну ви ж не підтримали на комісії.
Не має стояти питання, підтримуємо чи ні. Ставиться на голосування, депутати голосують.
Ви на комісії не підтримали.
Комісія не підтримала.
Не підтримала. Все.
Прошу голосувати, визначати депутатів.
Це ні о чому.
Утримав. Утримав.
Так, за один рішення не прийнято. Ну, так проголосували депутати.